Всім привіт! Вас вітає команда кібернетиків Узи Гіпотенузи!
Дуже раді вас бачити, зал такий теплий.
Звичайно, раді, вже 18 число, а нам на факультеті опалення ніхто й не думав включати.
Ти що, страх втратив? Добре, хоч ректора нема.
Та що він нам зробить? Ми з ВДНХ! Там навіть покемонів немає.
Я бачу, ви забули, де знаходитесь. Тут сидять багаті та освічені люди.
Багаті освічені люди не ходять на безкоштовний КВН.
В кінці кінців, де ваш талант? Де ваша ізюмінка?
Так от, у Насті їх аж дві.
Так, мальчики, почему вы постоянно надо мной шутите? Вот, например, Виталий Кличко до 13 лет называл зеркало Володя. И ничего, мэром стал.
В кінці кінців, може, найрозумніший і найкмітливіший щось толкове запропонує?
Ну.
Значить так, я пропоную. Мініатюри показали, зал розвеселили. І по домам. Ну що, поїхали!
Поїхали!
Чеченець на прийомі у логопеда.
Здравствуйте.
Здравствуйте, присаживайтесь. Итак, расскажите, пожалуйста, что изображено на фотографии?
Рыба. Трактор. Квартира. Рамзан Кадиров.
Кожного року все більше і більше студентів виїжджають на навчання до Польщі, але перед цим потрібно здати екзамен з польської мови.
Ну що, на цей раз готовий?
Да.
Привітайся зі мною.
Привіт!
Це неправильно.
Правильно!
Ні, неправильно.
Шпори?
Короче, опять не готовий.
Дай ще один шанс, будь ласка, я готувався.
Так, ну ладно, що ти знаєш?
Можу всіх президентів України на польській мові сказати.
А ну.
Пше Кравчук, Пше Кучма, Пше Ющенко, Курва, ну і той, що зараз.
А хто зараз?
Там ще непонятно.
Ай, знов не готовий.
Уявіть собі, як грають в мафію на Західній Україні.
Блін, ну чого я знов москаль?
Так, тихо всі, замовкніть. Граємо спочатку.
Село засинає. Прокидається Бандера. Село, ви що, не чуєте? Бандера проснувся. Бандера шукає, чим сьогодні поснідати, і шукає москаля. Бандера думає краще. Бандера засинає. Прокидається Галя, бо гра грою, а свиням треба дати. Прокидається участковий. З ним все понятно. Село прокидається і шукає москаля.
Ребят, ребят, а вы не подскажете, как отсюда выйти?
Праворуч, а потім ліворуч.
Спасибо.
Я знаю, як знайти москаля. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, дякую вам за співробітництво зі слідством. Можете бути вільні. А тебе, москалику, я попрошу залишитися.
А з вами була команда КВН факультету кібернетики. Єдина команда з усіх, яка дійсно вміє перевстановлювати Windows.
What are you waiting for?